А ось і посилочку я отримала. Зараз будемо її відкривати. Ось так. Та в мене така зйомка, що качається, вибачаюся. Що тут у нас перше? Це у нас просто для об'єму. Так, далі що в нас? Це теж для об'єму, мабуть. Так, газети для об'єму. Причому подивіться, які газети. Газети з Китаю. Так, що ми тут замовляли? Ось це піноскло. Я його використовую для того, щоб на дно кашпо класти і підливати туди водичку, щоб вона не дуже швидко випаровувалася. Я використовую це піноскло. Так, відкладаємо. Добриво. Ось це добриво. По знижці купила. Хороше добриво. Мені воно дуже подобається. Сподіваюсь, моїм орхідейкам також. Так, це мої замовлення. Оці для підпису сорту. Такі пластинки чи палички, як їх назвати. Десь в мене були, але я їх загубила і не можу ніяк знайти. Так, і ось такі теж. Ось такі і такі тримачі для квітконосів. Різні тут і ось такі, і такі штучки. Так, тут у нас це Актара. один і чотири, насіння, о, насіння. А, це препарат для обробки насіння. Ну, щоб проростало гарно. Це, це, це як подарунок. І це теж пішло в подарунок Актара. Але маленький такий. Дуже маленький він чомусь. Це на, на один літр. Так. І саме головне, це дві рослинки. Зараз ми їх будемо якось відкривати.
Знайдемо місце для надрізу. Ось місце для надрізу. Треба обережно, щоб не порізатися. Так, і маємо дві рослинки. Сподіваюся, вони, як ви вже бачите, назва тут є. Так, і тут у нас теж повинна бути назва. Тут назва не вказана, але це Stuartiana повинна бути. Так, де там менші ножиці? Бо великими я це не буду різати. Так, обережно. Так, розгортаємо рослиночку. Так, можна так дістати. Оце Stuartiana. Ага, ось написано. Ось знайшла. Оце написано Stuartiana. Так, ось вона яка, бачите? Серебристе листячко. Трошечки дуже-дуже підсушено. Але корінці он які, бачите? Які корінці. Листочок трошечки з пошкодженням механічним. Воно наче свіже. Ага. Ну, я просила, щоб мені найгарніші від, відібрали. Так, цю подивилися. Я її, мабуть, туди покладу, щоб нічого їй не нашкодити. І де там ті ножиці, відрізаємо. Ще цю упаковку розрізаємо скотч, який тримає всю конструкцію. Так, і розгортаємо. І це у нас Cocodoro. Ось яка, яке гарне листячко. Але це уцінка. Це уцінка. Тут трошечки пошкоджений листочок, нічого. Вон вона ростить одного листочка, трошки кривенька. Трошечки кривенька. Коріння дуже хороше. Так, коріння хороше. Ось я їх дістала на світ Божий. Ну, тут трошки пом'яте листячко.
Нічого я такого в ній не бачу. Теж просила, щоб хорошу поклали, мені справді поклали хорошу. Тобто я їх зараз знайду стаканчики для них, поставлю стаканчики, вони будуть поки що так стояти, ну, як в торстакані. Може, трохи пізніше буду пересаджувати. Дякую всім за перегляд. Ось такі в мене дві нові рослини. Скажете, це божевілля. Так, це божевілля. Я згодна з вами. Дивіться, як вони відрізняються по кольору листя. А чого божевілля? Тому що війна йде, і ми не знаємо, що буде далі. Але все ж одно хочеться ще більше краси. Так хочеться краси. Краси завжди мало. Тим більше, коли війна і хочеться якоїсь втіхи, розради цьому всьому жаху. Тому ось так, ось так, нові рослини. Дякую за перегляд, дякую за терпіння. Всім миру, добра і краси побільше. В кожний дім. Ще хочу подякувати дуже продавцю. Роздивилася я рослинки, вони в дуже гарному стані. Навіть е, оцінка, бо кокодоро це оцінка, вона як для оцінки дуже гарно виглядає. Так що окремий епізод подяки продавцю. Я її так закріпила, щоб вона, ой, не падала. Ось бачите, як вони падають. Ну нічого. Я їх посаджу у кору і все буде добре.